Минув перший із 30 днів мого експерименту. За цей день я зробив контент для упаковки аккаунту під таргет з нуля на свій iPhone. Перше, що я зробив, написав пошук в Instagram назву мого міста і почав дивитися фотографії інших людей та обирати місця для фото. Так як бюджету у мене немає, я вирішив поїхати в одне місце і наробити контенту там. Я взяв із собою декілька варіантів одягу і поїхав у ТЦ. Фотографувала мене дівчина, яка люб'язно погодилася це зробити безкоштовно собі для портфоліо. Я перевдягався в роздягальнях магазинів, і ми почали імпровізувати. Якщо у вас проблема з одягом, завжди можна його купити, охайно зробити фотосесію та повернути одяг в магазин. Головне, чек та бірки не викидайте. Моя головна задача при упаковці — зробити це максимально якісно та швидко. Намагаємося посміхатися, якщо важко, згадайте щось смішне. Не допускаємо крінжа і робимо різних фоток на 6-9 публікацій. Коли ми фотографувалися, на мене багато хто звертав увагу. Якщо вам соромно, просто згадайте відчуття, коли ви ходите на роботу, і мотивація продовжити фотосесію повертається. Так само, якщо вам страшно, пам'ятайте, якщо не перемогти страх зараз, він обов'язково задавить вас у майбутньому. Мій фотограф запропонував мені купити